А чого нам очікувати восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого серпня? Хоча українці кажуть, та нічого не очікувати, війна буде продовжуватися. Що нині відбувається, окрім того, що ми констатуємо прильоти щоночі по Україні, вбивства дітей і так далі, що відбувається з Трампом? Наскільки він готовий вживати якихось кроків для того, щоб дійсно щось зупиняти чи не зупиняти, чи ці всі заяви це взагалі не про війну?
Може, давайте я почну, так?
Будь ласка, будь ласка, пане Олеже.
Я скажу декілька речей, напевно, вони є вже у свідомості людей, але тим не менше. Річ перша. Питання війни між Україною і Росією буде вирішуватися не в Києві, не в Москві, а, напевно, в процесі перемовин Байдена, о, в процесі перемовин Трампа і Сі Цзіньпіна. Це перший момент. Другий момент. Для Трампа україно-російська війна – це не більше, ніж ще один аргумент в перемовинах, торгівельних перемовинах між е, Сполученими Штатами і Китаєм. Е, Таке скорочення е, терміну, дедлайну для Росії з п'ятдесяти днів до десяти-дванадцяти, по суті, до восьмого серпня, я особисто напряму пов'язую з дуже швидким завершенням перемовин з Європейським Союзом і підписанням торгівельної угоди. По суті, якщо подивитися американську пресу, бізнесові там аналітики, всі очікували, що Європа буде потужно опиратися митам Трампа і на все про все давали до кінця серпня місяця. Напевно, американці забули, що Європа – це навіть не конфедерація, це є об'єднання незалежних держав, і у Брюсселю є надзвичайно мало повноважень для того, щоб протискувати е, свою позицію. Вони е, просто отримали величезну кількість побажань від е, урядів Європейського Союзу, і що змогли, то змогли, що не змогли, то не змогли. А якщо ще врахувати, наприклад, що е, величезні блоки е, європейського експорту в Сполучені Штати Америки, зокрема алкоголь, брендовий алкоголь, там коньяк, шампанське, італійські вина, взагалі випали з процесу перемовин і на них влупили п'ятнадцять відсотків, що для аграріїв Європейського Союзу практично критична річ, то і треба розуміти, що дійсно Європа не опиралася, вона здала всі свої позиції і таким чином максимально пришвидшила е, той дедлайн, який Трамп сам собі поставив для початку активних перемовин з Китаєм. І більше того, коли ми подивимося історію, е, як розгорталися е, стосунки е, Китаю і Сполучених Штатів Америки після отих десятиденних запровадження ста тридцяти п'яти відсотків мит, То Китай знайшов дуже цікавий механізм потрапляння своїх товарів на американський ринок транзитом через Європу, через Південно-Східну Азію під брендами е, європейських е, товарних позицій.
Угу.
Е, Сполучені Штати Америки е, в процесі перемовин з, з Європейським Союзом е, вдарили по цих транзитних е, потоках, вдарили по логістиці е, товарних позицій е, сировинних. І, по суті, на сьогоднішній момент Китай знаходиться в достатньо важкому, з моєї точки зору, переговорному позиції, переговорній, тому що е, ну, він, е, по суті, буде поставлений перед фактом, що він вимушений буде приймати якісь достатньо складні рішення, хоча ми вже почули заяву, що він є, має економічний суверенітет і він буде опиратися будь-якому тиску, але треба розуміти, що альтернативи Європейського Союзу в нього вже не буде, тому що за плечами Трампа є угода. До речі, ми вже побачили дуже жорсткі мита на е, Бразилію і на Індію. Ну, от е, якраз по системі, по, скажімо, осі БРІКС е, Трамп вже попрацював. Uh-huh. І подивіться, дуже цікава реакція е, валютної пари євро-долар. Євро став потужно просаджуватися по відношенню до долара дуже сильно, і це, я думаю, процес буде продовжуватися далі. Тобто Трамп відіграв ті речі, які для нього були важливі, і е, я думаю, що от ми вже бачили так в Стокгольмі два дні перемовин між міністром фінансів США і міністром фінансів Китаю, е, де була заява з приводу мит. Ми вже бачили заяву е, в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй американців з приводу введення мит. Тобто, з моєї точки зору, е, сильно піднімаються ставки перед е, серйозним етапом перемовин Китаю і Сполучених Штатів Америки по торгівельній угоді. І як один з елементів в межах цієї торгівельної угоди, а я абсолютно впевнений, що для європейців це питання було дуже важливе і воно піднімалося на торгівельних перемовинах, ситуація з україно-російською війною. Європа сприймає цю війну як свою, і це правда.
Угу.
І тут, я думаю, обов'язково це питання буде підніматись. Тому загальний висновок. Майбутнє україно-російської війни в процесі перемовин Сі Цзіньпіна і Трампа. У мене є маленьке уточнення. Я би хотів, щоб мої шановні колеги обов'язково врахували в своїх е, аналітиках подібну думку. Проблема полягає в тому, що ми дуже сильно недооцінюємо значення Китаю для відновлення воєнного потенціалу Російської Федерації. Ми з вами недооцінюємо, наскільки на сьогоднішній момент От ви говорили про двадцять п'ять тисяч санкцій, а вони не працюють, тому що за спиною у е, російської економіки є Китай, який перекриває абсолютно всі потреби, які на сьогодні, більше того, то, що не може зробити Китай, він через себе транзитом відправляє європейські і американські комплектуючі на е, системи е, визначення позицій, на е, купу речей, які на сьогоднішній момент Російська Федерація не робить. Е, я бачив дуже цікаву аналітику європейську, де е, було написано, що по їх розрахунках е, без е, активної допомоги Китаю російська економіка максимум зможе на протязі місяця відновлювати воєнний потенціал Російської Федерації. І далі все встане. Тому що на сьогоднішній момент жоден шахед не піднімається в повітря без е, е, комп'ютерного начинення, який, яке йде з Китаю. Тобто треба розуміти, що е, все абсолютно на сьогоднішній момент зав'язано на китайську економіку. Ми з вами говоримо тільки на військово-промисловий комплекс. А якщо врахувати, що робиться по товарах народного споживання в Російській Федерації, якщо врахувати, що, по суті, китайський виробник повністю заполонив весь цивільний сектор Російської Федерації, рівень економічної залежності Російської Федерації від Китаю набагато вищий, ніж на сьогоднішній момент аналізується. Тому рішення Китаю щодо принципової позиції по відношенню до Росії як обмін на якісь згоди зі сторони американців під час торгівельної угоди, на мій погляд, буде тим карколомним моментом, який може максимально пришвидшити зупинення війни.